Єті, бігфут, Снігова людина, сасквоч – усе це назви для таємничої людиноподібної істоти великого зросту, вкритої густою шерстю, яка пересувається на двох ногах. Її бачили в лісах і горах, у Гімалаях, на Алтаї та в Північній Америці. І за розповідями очевидців, вона схожа чи то на гігантську людиноподібну мавпу, чи то на гібрид неандертальця. І в цьому сьогоднішньому відео на каналі насправді ми будемо більш детально досліджувати цю тему. Якщо ви тут вперше, то на цьому каналі ми розповідаємо вам про загадкові та містичні події, хитромудрі афери та багато чого іншого. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, також будемо вдячні за спонсорську підтримку на PayPal або YouTube. А тепер давайте дізнаємось, що було насправді. Незважаючи на колосальну кількість історій про снігову людину, наука нею майже не займається. Ну, якщо не брати до уваги криптозоологію, науковість якої викликає великі сумніви. Люди, які нібито бачили снігову людину, описують її приблизно однаково. За їхніми словами, вона виглядає як велика волохата людина або гігантська мавпа. Вона має щільну м'язисту статуру, довгі руки, велику нижню щелепу і шерсть чорного, рудого або білого кольору. За описом вона більше схожа на пітекантропа або неандертальця, який невідомим чином дожив до наших днів. Зазвичай люди зустрічають снігову людину в засніжених горах. Коли мова заходить про цю істоту, зазвичай мають на увазі гімалайського єті. Перші повідомлення про нього з'явилися в 19 столітті. Він згадується у звітах британських чиновників, які бували в гірських районах Індії та Непалу. Наприклад, у них йшлося про те, що вони відчували страх перед волохатою, безхвостою, людиноподібною істотою. Схожі істоти трапляються в зображенні жителів Непалу і Тибету. Ці народи теж дуже бояться цього міфічного створіння. У ХХ столітті люди почали розповідати про снігову людину частіше і навіть ділитися її фотографіями. Як правило, люди бачать її у високогірних і засніжених місцях планети, причому завжди з дуже великої відстані. Усі фотографії та відео зі сніговою людиною мають дуже погану якість, тому розібрати, що саме потрапило в кадр, практично неможливо.
Жодних реальних доказів того, що снігова людина існує, немає. Вчені вже кілька десятиліть ведуть пошуки, але не знайшли нічого сенсаційного. При цьому деякі люди все ще продовжують вірити в існування єті. Багато галасу свого часу наробив відеозапис Роджера Паттерсона і Боба Гімліна, знятий 1967 року в Північній Каліфорнії в національному парку Six Rivers. На кадрах тривалістю близько однієї хвилини зображено людиноподібну, вкриту шерстю фігуру, що прямує до лісу. Прихильники існування єті визнали ці кадри переконливим доказом. Та й сам Паттерсон до самої своєї смерті від раку 1972 року стверджував, що істота на плівці була справжньою. Протягом багатьох десятиліть цей відеозапис викликав палкі суперечки як серед громадськості, так і серед дослідників снігової людини. Що це? Велика містифікація або цей невідомий волохатий гігант і є та сама снігова людина? Багато в чому світло на всю цю історію з фільмом проливає книга Грега Лонга «Створюючи Бігфута. Історія зсередини», що зазнала світу у 2004 році. У книзі наведено докази того, що кадри Роджера Паттерсона є містифікацією. Автор розповідає його дивовижну історію. Підробляючи на родео, хронічно безробітний і помираючи від раку, Паттерсон домігся недовгої слави та багатства, використовуючи свою одержимість темою снігової людини і використовуючи свій досвід у маніпулюванні та обмані людей, щоб провернути одну з найбільших містифікацій у світі. Протягом 3 років дослідник паранормальних явищ і автор Грег Лонг опитав понад 40 свідків у містечку Якима, штат Вашингтон, де мешкав Паттерсон. Голоси цих свідків у поєднанні з фактами, знайденими в газетних архівах, книжках і судових документах, розповідають реальну історію Роджера Паттерсона, який змусив світ повірити в цей міф. Зокрема, у книзі наводяться свідчення такого собі Боба Єронімуса, який стверджував, що саме він вдягнув костюм горили і знявся в тому знаменитому відео, що допомогло розпалити божевілля на снігову людину в 1967 році. Настав час людям зрозуміти, що це була містифікація, сказав колись нам Ієронімус. Настав час забути про це. Я був обтяжений цим протягом 36 років. Багато разів бачив кліп по телевізору. Хтось робить на цьому великі гроші, крім мене. Але справа не в цьому. Справа в тому, що настав час нарешті дати людям дізнатися правду.
У книзі Лонг розповідає, що Патерсон був оператором. Він уклав джентльменську угоду з Бобом, щоб той вліз у костюм і пройшовся перед камерою за $1000. Але, як каже Єронімус, мені за це не заплатили ні цента. І додає: звичайно, я хочу заробити трохи грошей. Я відчуваю, що після 36 років я повинен отримати трохи. Лонг також з'ясував, що кошлатий костюм снігової людини був виготовлений фахівцем із костюмів із Північної Кароліни Філіпом Морісом, який, за його словами, продав його за $435 документалісту-аматору Роджеру Патерсону. На цьому прикладі я розглянув, як з'являються подібного роду докази існування снігової людини. Я вже не беру до уваги фотографії нібито слідів, залишених єті. У деяких випадках ці сліди належали ведмедям, а в інших зроблені містифікаторами на кшталт Патерсона. Але все ж ви скажете, що серед фейків можуть ховатися і правдиві свідчення. Не можна не брати їх до уваги. Але насправді всі ці свідчення можуть мати просте пояснення. У чому ж справа? На думку дослідника даних Флоу Фоксона, снігової людини не існує. Пояснення тому, що люди бачать схоже на людину створіння, дуже просте. Вони стають очевидцями прогулянок ведмедів. Річ у тім, що іноді деякі види ведмедів підіймаються на дві ноги і ходять як люди. Такою особливістю володіють чорні ведмеді-барибали. Якщо вони відчувають цікавий запах, встають на дві лапи і повільно пересовуються в пошуках його джерела. Здалеку вони дійсно можуть бути схожими на єті, тим паче, якщо на чорній шерсті лежить білий сніг. Щоб перевірити свої припущення, вчений порівняв дані про місце проживання ведмедів і випадки зустрічі зі сніговою людиною. Дійсно, виявилося, що чим більше в регіонах ведмедів, тим частіше люди повідомляють про зустріч з єті. Так, у горах Азії люди можуть прийняти за снігову людину гімалайського бурого ведмедя або тибетського бурого ведмедя, які ходять на двох лапах. У те, що люди приймають ведмедів за снігову людину, охоче віриться. Коли люди знаходили шерсть або сліди лап єті, згодом зазвичай виявлялося, що вони належать ведмедям. Так, іноді сліди гігантські, але це всього лише результат танення відбитка лапи. З часом багато слідів на снігу можуть розширюватися.
Схожої думки дотримується дослідник Мадху Четрі з Непальського національного фонду охорони навколишнього середовища. Деякі пастухи говорили йому про особисту зустріч із гігантською мавпоподібною істотою. Інші казали, що бачили одразу двох єті. Однак Мадху Четрі вважає, що люди мають справу з тим самим бурим тибетським ведмедем. Їхні сліди досить схожі на ті, що нібито залишають єті. Дослідник зазначив, що місцеві кілька разів плутали зразки волосся та відбитки лап ведмедів на високогірних пасовищах із єті. Нарешті, зустріч зі сніговою людиною можна пояснити тим, що на високогір'ї у людей виникає кисневе голодування, і вони починають бачити галюцинації. З цієї ж причини деякі альпіністи сходять з розуму в зоні смерті гори Еверест. Далі я наведу ще одну цікаву історію. У монастирі непальського селища Кумджунг зберігається скальп, який приписується єті. Український журналіст і ведучий популярної телепередачі «Світ на виворіт» Дмитро Комаров разом з командою викрав волосся з цього скальпа і передав його в 2016 році на експертизу в приватну лабораторію. Висновок експертизи був таким: морфологічні ознаки зразка волосся повністю збігаються з опублікованими в відкритих джерелах морфологічними ознаками шерсті виду гімалайського сероу, гірського козла, іншими словами. Тобто люди з усього світу приїжджають у це гімалайське село, у чорта на рогах, щоб подивитися на волосся гірського козла. <laughs> Так хто після цього козел? <laughs> Тож виявляється, що усі матеріальні докази ймовірного існування єті, зібрані в минулому, такі як зуби та волосся, завжди належали відомій науці тварини. Як правило, це були саме ведмеді або козли, <laughs> як у випадку з Комаровим. <laughs> Якщо вам здалося мало того, що я вже навів у цьому відео, то існує ще безліч свідчень того, що снігової людини не існує. Насамперед, варто зауважити, що за багато десятиліть цілеспрямованих пошуків єті вчені його так і не знайшли. Але ж він існує не в єдиному екземплярі. Навряд чи він здатний виживати в холодних умовах протягом сотень років на самоті, без здатності до розмноження. Також йому явно потрібно десь жити, наприклад, усередині печери.
Як і будь-який вид тварин, для свого існування протягом десятків тисяч років снігова людина має не виродитися внаслідок близькоспоріднених схрещувань, не зникнути під впливом випадкових чинників, як от хвороби, голоду, нападів хижаків тощо. Для цього необхідна популяція з кількох десятків, а то й сотень тварин. Але навіть невеликій популяції великих приматів необхідна істотна територія. Наприклад, за даними приматолога Джейн Гудол, група шимпанзе, до якої входить 14 дорослих самців, контролює ділянку лісу площею 24 квадратних кілометра. Учені вже давно вивчили потенційні місця проживання снігової людини і не знайшли жодного свідчення її існування, навіть її кісток, якщо вона з якихось причин померла. Зрештою, вчені мали б знайти хоча б відходи життєдіяльності. Але на сьогоднішній день жодних переконливих доказів представлено не було. На цьому все. Сподіваюся, вам було цікаво, і ми побачимося знову.